Привіт всім поціновувачам астрології, паранормального, магії та містики. Рада вас знову бачити в себе на каналі. Сьогодні я веду зйомки в повному блекауті, тому в мене чуть-чуть по-іншому декорації. Ну, я й хотіла по-іншому зробити, але було би щастя, да нещастя помогло. Тому чуть-чуть інший, навіть світло інше, тому що все на пауербанках. Спонсор наших декорацій – Укренерго. Дякуємо. Так як Укренерго занурило мене в повну пітьму, я б хотіла занурити вас в таємниці Вальпургієвої ночі. Вальпургієва ніч – одне із самих містичних свят на планеті. Ну, в основному це свято, я ж кажу, святкувалося в Європі, в Україні також. Історія цього свята дуже-дуже прийшла до нас із давнини, а саме десь із 8 століття, коли в Європі процвітало язичництво. А саме в ніч з 30 квітня на 1 травня святкували наші предки, пращури, напевно, вже, святкували прихід весни. Ось. Як вони її святкували? Вони розпалювали багаття в цю ніч, водили хороводи, пригали через багаття, дарували богам дари. В нас, звичайно, в стародавній Україні також святкували це свято, але воно не називалося Вальпургієва ніч, а називався ми святкували Живин день. Також це ми зустрічали весну, також дарили дари богам, розпалювали багаття, водили хороводи, пригали через багаття і раділи життю. Тепер від історичних фактів до містичних фактів. Все-таки у нас канал містичний. Давайте тепер окунемося в ту містику, яку нам несе Вальпургієва ніч. І так, в ніч з 30 квітня на 1 травня кожна відьма і відьмак чекають визначеного часу. Повністю голі, на голе тіло, намазують чарівну мазь, сідають на свої мітла і летять у визначене місце.
Нікому не секрет, що відьми збираються на лисих горах. Лиса гора є у кожній країні і навіть у кожному місті є ці лисі гори. В моєму місті їх 7. Ось. Вони туди прилітають, розпалюють там багаття і починають навколо цього багаття танцювати. Вони танцюють, сміються, п'ють вино. Обов'язково, обов'язково діляться, що вони темного наробили за цей рік. Якщо відьма наробила дуже мало темних справ, то в її б'є чорт батогом. Якщо вона наробила так, ну, трошки, так скажемо, наробила чорних справ, людям трошки так підпортила життя, то вона п'є із черепа коняки, п'є вино разом із самим сатаною, даже вже не чортом. Потім вони танцюють, танцюють, веселяться, пригають через багаття. Тобто все те саме, що і по історії робимо і ми. Ну, і живі люди. Ось. Потім вони спалюють чорного козла, чорну корову, чорну козу. Далі танцюють, танцюють, танцюють. І потім у них починаються дуже круті танці. Після цих танців вони сідають на свої мітла і розлітаються по домах. Вони будуть цілий рік чекати, коли знову наступить Вальпургієва ніч, і вони знову будуть танцювати, веселитися від душі. А потім в прямому ефірі, скажімо так, з'явилося світло. Як ви бачите, в мене з'явилося світло. Переключаємося на режим інший. Після маленької рекламної паузи ми знову повертаємося. На чому ми там закінчили? <coughs> Дякую, звісно, Укренерго. Супер. Я ще так ніколи блекауту, <laughs> що не включені світла, що так ніколи не раділа. Не то, що не раділа, що так ніколи не цей. Трошечки неочікувано було. Так, на чому ми там закінчили? Так, значить, <clears throat> танці в них були. Танці. Які в них були танці? Оргія в них була, а не танці. І ось вони після цих всіх танців верталися додому і Чекали наново цієї ж ночі Вальпургієвої, де вони будуть радіти життю. Просто не пам'ятаю, чим я реально закінчила, трошки буде повторно нічого. І виконувати роль доброчесних дружин. Ось така історія, це така є містична історія. Це є така містична сторона цієї ночі. В Німеччині, наприклад, вірять, що всі відьми Європи злітаються до них на шабаш на гори Брокенсберг і Брокен. Надіюсь, я правильно виговорила. В Скандинавії в цей день палять багаття, радіють, звичайно, танцюють і їдять лосося саме замаринованого в кропі та солі. У Баварії чомусь натирають двірні ручки зубною пастою. В Чехії ввечір перед цією ночі перед порогом насипають піщинки або дрібні травинки, тому що, щоб відьма поки не перерахує всі піщинки або травинки, не могла потрапити в будинок. Переступити поріг будинка, точніше. А фіни вірять, що відьми і відьмаки сидять на кожному пагорбі, на кожному горбі, вони їх там бачать, ну, фіни такі. Ось такі традиції, яким уже сотні-сотні років. Я б сказала, можливо, навіть і тисячі. Ось такі традиції містичні, інколи смішні традиції Вальпургієвої ночі. А яку ж історію ховає за собою ця містична доба? Колись у 8 столітті в Німеччині, тоді по всій Європі, я ж вже говорила, що процвітало язичництво. І саме в Німеччині жила така черниця, її звали Вальпурга. Чи Вальпурга, як правильно там поставити наголос. І ось вона несла саме християнство. Вона сповідувала християнство і всі месенджі про християнство несла, щоб люди ж, наче як ставали християнами. Плюс вона дуже сильно спасала селян від всяких хвороб, епідемій, голодовок. Ну, і вона стала, наче як добродетелькою, покровителькою селян. Вони її, ну, обожествляли. І так сталося, жила собі та й померла, як уже ми говоримо. Померла вона собі та й померла, і побудували, де ж вона в тому храмі жила, там же ж, наче, її поховали в тому храмі. І там пройшов деякий час, там пройшло там десятиліття парочку, ну не століття, десятиліття. І коли реставрували храм, То буквально випадково споплюжили її могилу. І до тих робітників, саме в ніч з 30 квітня на 1 травня, до робітників вона явилася у виді привида. Вона їх не налякала, просто з'явилася. І ось цю ніч, наче як почали вважати такою тонкою такою ніччю, яка з'єднує світ живих та потойбіччя. Дуже-дуже тонка межа цієї ночі. Ось така історія цього свята. Є і обряди на цю ніч. Хоча вже пізно, цей випуск мав вийти трішки раніше, звичайно. Ну, ситуація така трапилася. Ось. Є обряди на це свято. Наприклад, можна в цю ніч з 30 квітня на 1 травня говорять, що сняться віщі сни. Хороші чи погані віщі сни сняться. Ну, це хто як що вірить. Говорять, що в цю ніч саме молоді дівчата, та й не тільки молоді дівчата, і можуть побачити свого судженого. Ще можна написати на папірцях імена різні, положити під подушку, ранком проснуться, достати папірець із іменем, вже там далі фантазувати. Ось. Також можна привернути до себе, ну, не так, щоб щастя, а в цю ніч можна... В цю ніч виконується бажання. Значить, це такий обряд, що якщо на стрічці написати своє бажання і цю стрічку прив'язати до дерева, до гілки, то воно обов'язково збудеться. Ну, в багатьох містах є такі дерева, де до гілок поприв'язувані саме такі стрічки. Ну, говорять, що збудеться. І ще такий обряд <clears throat> відомий, що типа, щоб позбутися негативу, просто в цю ніч на папірцю бумаги написати весь свій негатив, весь-весь-весь на цей папірець вилити свій негатив і його спалити і словами «гори воно все синім пламенем», і говорять, що тобі полегшає. Я особисто не пробувала це все діло, тому не можу вам нічого рекомендувати і не можу вам сказати, чи дійсно воно там дієве, чи ні. Але якщо люди говорять, а люди дурного не скажуть, значить воно працює. Ну, ось, напевне, і все, що я вам хотіла розповісти про цю легендарну містичну ніч, Вальпургієву ніч, яка відбувається кожного року з 30 квітня на 1 травня. Надіюсь, вам сподобалась ця розповідь. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. Ще раз дякую, що подивилися. Слава Україні!